Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про готові роботи. І так як ті фенічки, які я повністю плету сама, в мене довго не затримуються, то я покажу вам недопльоти, які мені приходили по пошті, і я їх доплітала. Такі фенічки зазвичай я залишаю собі. Але так як десь останній тиждень минулого року я дуже активно почала займатися вишивкою, покажу вам і її. І спочатку покажу вам те, що в мене в процесі от прямо зараз, а потім вже перейдемо до того, що я закінчила. Першу свою вишивку я вирішила почати з першого набору, який прийшов мені з AliExpress. Це тут буде кава і рожеві квіточки. Мені дуже сподобалось вишивати, але тут дуже часто змінюються кольори, і якось мені здалося, що для першої вишивки це складнувато, я трохи від неї втомилась, і тому, коли мені вже прийшли інші набори, я вирішила почати з чогось полегше. А цю роботу я відклала і, думаю, довишиваю її ближче до весни, бо зараз такий більш зимовий настрій і квіточки якось ні до чого. Тому я взялась за отаку чашечку. Вона набагато простіша, бо тут більше хрестиків одним кольором зашивається. Тут часто змінюється нитка тільки от в цьому місці, але його не так багато. Зараз покажу вам, отак буде виглядати готовий результат. Я дуже люблю такі чашечки, такі різні смаколики вишивати і плести теж. Взагалі ця тематика мені дуже сильно подобається. Із фенічок в процесі у мене зараз є ось така робота. Мені від Саші Лімні прийшли саморобні мультиколори на днях. Я була дуже рада, вона дізналась, що більшість з них в мене залишились вдома в Харкові, тому вона мені відправила конвертик з ниточками. Це було дуже приємно, і я одразу ж почала їх використовувати. Взяла таку схему Ан, я по ній, здається, ще не плела, але вона така приємна і дуже швидко йде. Я вмикала різні відео з кримінальними історіями, і за пару таких відео отак я проплела фенічку, тобто вона йде дуже-дуже швидко, мені дуже подобається. І друга фенічка теж з мультиколором від Лімні.
Тут він веселковий. Я знову взяла цю схему, я не знаю, я мільйон разів, мабуть, вже по ній плела. Але мені все одно подобається, якщо робити таку перерву, то вона не набридає. Я останній раз, здається, плела по ній на початку минулого року. Я там робила цілу серію. Ось так. І тут на фоні оце не біла ниточка, а такий дуже-дуже ніжно-блакитний колір. Але тут, напевно, не дуже передається. І тепер перейдемо до готових робіт. Моя перша вишивка, яку я закінчила, це такий борщик. Магнітик, це теж був набір з AliExpress. От тут я його так підклеїла, вирізала. Ну, мабуть, не дуже акуратно, не знаю, але для першого разу, я думаю, нормально. І мені дуже подобається, як він вийшов. Дуже гарні яскраві кольори, і вишивати було дуже легко. Якщо порівнювати з тими процесами, які я почала до цього, то тут все дуже просто і багато зашивається одним кольором, і взагалі сам цей борщик дуже маленький. І друга в мене вишита отака робота. Це такий гарний глінтвейн, і це мій перший самопідбір. Я розумію, що тут не так багато кольорів, і це не так важко, але так як я десь всього 2 тижні, 2-3 тижні так <laughs> почала вишивати, то для мене це як така маленька перемога, бо ну, я взагалі не знала, як це робиться, але я в своїх запасах порилась, знайшла майже всі кольори, окрім оцього світло-рожевого, але я його так на око десь в гамі підібрала. От, і мені дуже подобається. Без бекстічу мені здавалося, що я якось з кольорами там щось не те підібрала. Але коли я вишила бекстіч, то все виглядає дуже гарно і так, як повинно було на прев'ю. Тепер розповім вам про фенічки. Це недопльот від Насті. Я його отримала, коли була в Швейцарії, і там я його і доплела найпершим. Я тоді не могла особливо багато плести. В мене через війну взагалі відпало бажання щось робити, і я не могла навіть звичайну фенічку з порожніми рядами проплести, бо ну просто руки не плели і все, не знаю, я нічого не могла з цим робити. Але коли я отримала недопльоти від Насті, то плетіння потрошку почало зрушуватись, і ось така фенічка у мене вийшла, дуже гарна. Кольори мені дуже подобаються, як Настя підібрала. Тут є Семенівська пряжа тест 87, потім якась неонка синій, це я не знаю що, але схоже на камтекс. І оця блискуча ниточка це або брайт, або якась інша, мені Настя показувала, але я не знаю, як вона називається. Другою я доплела оцю фенічку. Тут точно на фоні камтекс. І, мабуть, всі інші кольори це теж камтекс. Не знаю точно, але ось така вона гарна вийшла. Я її доплетала весною. У Швейцарії дуже гарні дерева квітли. У нас таке рожеве було у дворі, і була така весна прям дуже гарна. Але мені захотілося дуже закінчити оцю новорічну фенічку, бо вона така, ну, дуже яскрава і не схожа на зимову. Ось така зворотня сторона в неї цікава. І наступною я закінчила отаку фенічку. Це теж ще у Швейцарії з коалою. Це вже було десь у квітні або у травні, я точно не пам'ятаю. Але вже щось було ближче до літа. Схоже, що у травні. Тут теж мені здається, що всі ниточки камтекс, але я не впевнена. Але оцей зелений, який на фоні, він дуже схожий. Я думаю, ви вже зрозуміли, що недопльоти від Насті мене дуже надихали, і це єдине, що мене тоді витягло назад у плетіння. Ось така фенічка наступна, теж від Насті. Я її почала доплітати ще у Швейцарії, а закінчила вже у Німеччині, це було у червні. Хоча вона така осіння, може навіть трохи хеллоуінська, не знаю. Тут такі гарбузики. От, але мені так дуже сподобалась вона. Я взагалі люблю дуже цю тему, і тому я її одразу доплела. Ось така фенічка, теж недопльот від Насті. Ця схема, я дуже багато разів по ній плела. І в мене навіть недопльоти ще лежать, але мені в цій фенічці дуже сподобались кольори, тому я вирішила її закінчити. Тут у нас, здається, оце брайт, а інші ниточки я не знаю, що це таке.
І всі фенічки я закінчую жгутиками. От, бо, ну, мені здається, що це такі дуже зручні зав'язки, і вони виглядають краще, ніж звичайні косички. Далі в мене теж недопльот від Насті. Отакий, на перший погляд, дуже складний, але коли я почала його доплітати, то він дуже швидко пішов, нічого складного в ньому не було. Не така вже тут і часта зміна кольорів. І доплітала я його десь наприкінці минулого року і дивилась «Атаку титанів». Хотіла додивитись, але зрозуміла, що остання частина ще сезону не вийшла і вона повинна от в цьому році вже вийти. Так що не все я ще пропустила. Така вона гарна вийшла, що вона блищить тут. Але не знаю, на камері, мабуть, цього не видно. Тут є сімлі. Оце, здається, ромашка, але я не впевнена, це я так по своїх відчуттях кажу. Далі йде недопльот від Сімері. Я його отримувала ще влітку минулого року. Це схема теж, по якій я плела багато разів. І в таких кольорах, здається, я дві штуки на замовлення плела. Але цю я, звісно, залишила собі. Мені дуже подобається, як вийшло. Вона плететься дуже-дуже швидко. І я її, ну, таку схему беру, щоб відпочивати, коли плету щось складне. І знову недопльот від Насті. Я думаю, ці фенічки ви вже бачили у попередньому моєму відео про те, як я доплітаю недопльоти. Тут семенівська пряжа тест 87 є, от яка блищить. А інші ниточки я не знаю, що це таке, але плелась вона дуже приємно. Результат мені подобається і все у ній гарно. Поки що останній недопльот з Настіних, який я доплела, це такий котик. Тут на фоні Magic поділений, а інше я не знаю, що це. Але ось такий він дуже милий. Мені дуже подобаються його рожеві щічки. І останнє в цьому відео це недопльот від Вєти. Вона мені його дуже давно присилала. Я його потрошки просувала, просувала, і от нарешті я його закінчила. Тут я зробила риб'ячі хвостики, бо була парна кількість ниток, і вони тут так і просились.
Ось така гарна м'якенька фенічка вийшла. І по цій схемі я також багато разів плела, і в минулих відео теж я починала недопльот по цій схемі. Вона теж достатньо така простенька і мені подобається. І на цьому все. Я думаю, можна закінчувати відео. Всі готові роботи в мене скінчились. Тож зустрінемось в наступних відео. Дякую вам за перегляд.